Доброго ранку, мої хороші, доброго ранку. Десь пропала наша хороша погода. Холодно, дощик. Любов Сафронівна, заберіть свою паршиву погоду, пожалуйста. Дайте нам тепла. Стільки ж можна. Ага, скажіть. А Любов Сафронівна – це у нас Любочка. Канал «Я і мої кози», канал «Я і мамині тваринки». Вона у нас добра душа, посилає нам тільки дощику, а тепла не хоче давати. Отак. Ось даже Лю, е, цей е, Кузька і той хоче, щоб тепло було. Яшки десь нема, загуляв.
Мисочку давай, бо він...
Я сам, я сама покормлю собаку. Іди на сйомки. Давай на сйомки, що я хотіла.
Я прийшов, що, що ви хотіли, Ольга Михайловна?
В грязь він не лізе.
Ну, говорите, что вам от меня с утра надо?
Ой,
Всем привіт.
<laughs> нічого.
Я
Жалуюся, що Любов Сафронівна не дає нам тепла.
Любов Сафронівна, дайте їй тепла.
Давай, Любочка, нам сонечко.
Или же в тому місту, де в неї на котику висіла <laughs> візитка.
Ах, холодіна.
Так, холодновато. Холодновато, я ж тобі казав.
Так, а оце поки сповнила, Валер, у тебе розові тюльпани. Таких у мене нема.
О, а вони такі.
Почому? Ні, я бачила, які вони блідно-розові. Блідно-блідно-розові.
Бледный вид имеют.
Да.
<laughs> Мають такі блед, бледні, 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 бледні.
<laughs> Так що треба поділитися зі мною.
Ну, ти ж скільки я в тебе жовтих просив?
Скільки ти їх брав, лучше скажи, а не просив.
Я ж тебе просив, дай, дай мені, дай мені жовтих тюльпанчиків, дай.
Стільки ти їх років брав.
Та вона потім заснула, я ночі взяв та викопав.
<laughs> Ладно, якщо я піду ночі копати, у тебе там тюльпани, то буде капець-капець.
Та там уже до тебе покопали. <laughs> І тюльпани, і рози покопали колись. Так що, забула?
Так. Ні, я не забула, ну ще є моєї, е, як, руки й ноги там не було. <laughs>
Когда-то їду утром на роботу від мимо своєї, дивлюся на дорожки, земелька чогось на тротуарі. А під'їжджаю ближче, дивлюся, в дворі вже й тюльпанів немає.
Отож, отак.
І, і там тюльпани, нарциси, гіацинти. Ну, думаю, ладно, боже мой. Через время прихожу, обратно земелька. Дивлюсь, вже і рози нема. Викопали тоді в нас кущів двадцять.
А лілії?
І лілії ж теж.
І лілії.
Такі народ, ну прийдіть, попросіть, ну ми ж не жадні, ми викопаємо вам і дамо, і грошей не візьмемо, чисто за там п'ять копійок це, е, символічна плата.
Нашествие було. Нашествие було. Да, було. Це було давненько.
О, ну, у нас народ такий, що лучше стирити, а не попросити.
Ну, я, ну, <laughs> ти ж бачиш, як говорять, що вороване краще приймається.
Та все воно приймається, Валера, коли садиш і дивишся за ним.
За ним дивишся.
А коли не садиш,
Було таке. Ну, я тоді понервничав, за тюльпани не стільки, скільки за роз, роз жалко, кущі такі, що е, скільки труда було вложено, і такі, а, і виписані в нас гарні рози були тоді.
да, з інтерфлори були і наші.
І самим, і кущі такі вже якраз в розцвіті, в розцвіті сил, як говориться, год по чотири-п'ять, якраз то вони дуже гарно.
Да, жалко було, стільки праці. Ну нічого, ми опять насадили нових. <laughs> Да?
Да.
Насадили нових і хай пользуються.
Да, і попробуй такі кущі, ще й, ну, копали люди такі, що...
Професіонали копали.
Да, ну, не, не, не то, що професіонали, що вони копали, коли, ну, сразу трошки ото викопали, а потім, коли рози цвітуть, а це ж вони, так, це процент виживаємості із них потім буде дуже низький. Воно в момент цвітіння.
Ну, ті три куща, які осталися, що вони не докотали, ти сюди привіз, то один розовий прийнявся, а ті два ні.
Ну, да, втікали десь, да. Та вони ж кинули то. Прийняв, та й то.
І то він так довго приймався, він, я не знаю, года два, навірно, не було на ньому нічого.
Ну, то ж вони викинули, і викопали, чи загубили, чи хтось злякав, то вони кинули їх.
Загубили, навірно. Mm.
Хтось, що ні, там щось, хтось налякав їх, мабуть.
Ну, налякали. Ну, ти думаєш, садили, вони, навірно, на базар та на базарі продали, а люди ж, е,
Мабуть. Ну, я ж тоді ходив по, і по базарю ходив, свої рози ж пізнаю, ну не бачив.
як я свої квіти в магазині впізнала, коли обірвали.
Да, да, як. Жо, ті.
Коли е, обірвали ночі у мене квіти, дуже багато, такий оберемок здоровительний. І
Ну, вони не скільки, скільки пере, перепаскудили ті
перегадили, да. А я виходжу, а вона йде з оберемком квітів, і квіточка до квіточки, і шурує прямо через дорогу в наш магазин.
букет. Ну, ну, наш магазин, який знаходиться напроти нас.
<laughs> Да.
А то ще подумають, що в нас ще й магазин є. <laughs> Ну, це вона демонстративно, спеціально пройшла мимо нас, щоб вони побачили, подразнити, мабуть.
Ні-ні-ні. І... Ні, ну вона ж не думала, що то у нас цвіти зворовані.
А мені каже, на день народження.
Ну, розслідування зробили, знайшли, хто порвав, знайшли, е- кому дарили, коротше говоря. <laughs> Цікаво було, я перенервничала, переплакала, в магазині чуть не вбила її, якби не Валера, то <laughs> було б їй там міфістів гриву.
Цікаво було.
О, ще по цей...
Ну, самих Квіточок жалко, і, а кущі, вони ж, вони ж попропадали потім.
Жалко. Там всі сортові були, да, всі сортові, а вони ж смикали все.
Сортові. Зрізати їх, да, воно ж де, де зламалося, то все, воно вже засохло і все.
Ну, нічого, пережили і те, насадили ще більше на другий год. Та, всього було.
Да.
Ну що, будемо тебе випроважати на роботу?
Да, поїхав, балачки балачками, а працювати треба.
Давай, давайте. Буду випроважати Валеру, а сама йтиму за труди, за свої. Цвіте усе, бачите, вже тюльпашки оцвітаються, лілії он уже сходять, ну туди не доберуся поки, ну я думаю, вам видно. І у мене оце ж тут лілій було два ряда посаджено, а розрослися е, так, наче тут не два ряда були, що їх без, безлаборно посадили. Це ж їх треба опять тепер осінню викопувати і садити рядами. Третій ряд, ото воно білий, третій і ото четвертий там білі лілії, оці пахучі лікарственні посходили. Ну нічого, будемо пересаджувати.
Скоро цей розцвітеться.
А, піон древовідний.
Древовидні.
Так, ну а це щось уже бачу, наче як накльовуються астри ті, що я посадила.
А що, посіяла, що вже сходять так быстро?
Ні, ну, ну то падалі ж не більші.
Ні, ну говорю, що в цім рядку що посіяла що?
Ну да, тут самий перший я посадила.
А що так швидко так дало?
А?
Це добре, що так швидко. Це воно на оце тепле, тепло як було, то пригріло і вони різко.
Да, тут. Да, воно дало хорошо.
А це зараз заклякне.
Ну, холодно, що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Так, поїхав, бо вони ждуть.
Ну, давай. Ось кому треба все. Це нашому кузі. Так, щас. О,
Живий поки.
живий поки. Може, дасть Бог та прийметься.
А це нове, ще не розкриш.
Тому що... А ну, мої хороші, може, у кого є такий коврик, може, совет який, чи флокс, флокс шиловидний.
Дай Бог. Флокс, флокс.
Може, підскажете, е, що... може, підскажете, як ви його пересаджуєте?
Та і так же ж пересаджують які ми.
Нічого, все буде добре.
Ну все, жив.
А це учора Валера мені насадив петушків.
Поз... Хіба вчора?
А коли позавчора?
Позавчора.
Позавчора. У мене тут були, ото там воно, де цей е, е, горицвіт.
Карликами. Живі теж.
Ну, вони пропали в мене. Я не знаю, що ми там робили, коротше, затоптали.
Затоптали ми.
Отак. Так що насадив Валера.
Ну, поїхали. Там не помістилися туди сусідки.
Ну,
Тут десь Ще жовтий був, повинен бути.
Ну, не знаю, якщо ото ти пересаджував ряд, то ото жовті должні бути.
Ну, от там от от.
А ти щось густо посадив.
Так кусок посадив.
Та треба було їх отак продлити, бо, бо якось вони не в рядок.
Як посадив, так і тут.
О.
Ні, воно там рядка нема, то ну, по-другому.
Ну, понятно. Кузя, іди сюди, бо щас опять під лісапет кинеться.
Я втикнув, да, і мене з'їде. Всім пока.
Все, давай, пока, з Богом. Все, давай, пока-пока. Все, Валера поїхав на роботку, а я йду працювати. Да, Кузя, йдемо? Давай, бо в нас роботи сьогодні багато. Ах, холодно сьогодні, холодно, холодно, не те слово. І пташечки співають, і вітер такий холодний. Ну, нічого, переживемо. Уже, слава Богу, до весни дожили, все цвіте, все зеленіє. Все, Валерій помахала, пішла. Так, мої хороші, всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Хай е, швидше появиться на небі сонечко, навіщо його ховають. Хай е, випускають його нам. Бережіть себе, всім миру, здоров'я, спокою. І пока-пока. Хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтесь, будь ласка. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Мені дуже приємно, я буду відповідати на них. Кому не важко, поділіться моїм відео у соцмережах. Всім миру, добра і спокою. Розочки мої стоять. І хто дивиться моє відео і дивився до е, цього моменту, е, там запитували, коли е, можна пересаджувати ці рози. Мої хороші, у роз іще немає коріння, тільки випустили вони листочки. Так що рози пересаджувати будемо десь аж на ту весну. А тепер усім пока.